З юною співачкою Юлією Матвієнко в Коростені більшість вже знайомі. Дівчинка – незмінний гість багатьох урочистих заходів, часта учасниця співочих конкурсів та фестивалів. У свої дванадцять років вже двічі була визнаною гордістю міста. Немає сумнівів, що таланту і запалу дівчинці вистачить і на підкорення значно більших музичних вершин, наприклад, світової сцени, куди Юля вже потроху крокує. Нещодавно вона брала участь у міжнародному дитячо-юнацькому арт-фестивалі в Болгарії. Це захід міжнародного масштабу, який містить конкурсну частину з різних розділів творчості. У музиці в своїй віковій категорії Юна Коростенка виборола друге місце. На даний час для Юлі це найбільш значущий та хвилюючий досвід в її творчості.
Все дуже по-іншому, і я не, не знала, як там правильно себе поводити, як мене там побачать, як будуть на мене реагувати, тому що там зовсім інші люди, я їх там ніколи не бачила, я взагалі не знала атмосферу, але все було добре.
У цьому фестивалі брали участь діти з Болгарії, Росії, Білорусі, Грузії, Молдови, інших країн, багато з України. Юля їздила зі своїм татом. Він зняв на відео виступи доньки, які принесли їй успіх.
Ангелы добра, два белых крыла, два белых крыла над миром, и печаль светла, как море в глазах, их слезы дают нам силы. Два кольори мої, два кольори, оба на вогні, в душі моя, кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Історія Юлі Матвієнко показова для всіх батьків, чиї діти мають задатки до тих чи інших занять. Прихід до музичної школи став вирішальним моментом у її житті. Дівчинка сама зробила цей вибір, який підтримала родина.
Я вчилася в другому садочку, що йде трошки далі, ніж ця школа, і я завжди ходила і, і казала мамі: мамо, давай, ти мене приведеш, я дуже туди хочу. От. І так сталося, що я сюди прийшла займатися.
А співала з дитинства? От
Так, з дитинства ще говорити не вміла, вже ля-ля-ля-ля, щось там співала.
це тобі батьки розповідали?
Ні, я сама це пам'ятаю.
Викладач вокалу Тетяна Тишинська, як ми помітили, має зі своєю ученицею дружні, теплі відносини. Тому їхні заняття легкі, приємні та, як ми вже переконались, ефективні.
Батьки Юлю привели зовсім маленькою дівчинкою.
Перший рік вона займалась на фортепіано, а вже починаючи з другого класу фортепіано почала займатися вокалом. Займаємось ми вже п'ятий рік. Про Юлю можу сказати, що це дуже енергійна, дуже відкрита, щира дитина, яка має талант від природи, яка має дуже добрі музичні здібності.
О прошлом теперь не мечтаю, и мне прошлого больше не жаль. Только много и много напомнит эта темно-вишневая шаль. В этой шали я с ним повстречалась, и любимой меня он назвал. Я стыдливо лицо закрывала, а он нежно меня целовал.
У Коростенській школі мистецтв навчається більше шістсот дітей. Це вже більше, ніж планувалось. А ще багато естетів стоять у черзі. Чекають, коли звільниться місце на той чи інший відділ, яких взагалі в школі шість. Серед них фортепіано, духові, хореографія, образотворче мистецтво тощо. Окрім Юлі Матвієнко, школа мистецтв може пишатись ще багатьма своїми вихованцями. Як бачимо, коростенці не обділені талантами і, що приємно, прагнуть їх розвивати та демонструвати.
Скажімо так, в першу чергу це організація самої дитини на сьогодні. Дитина зайнята дуже доброю справою. Ну, це, скажімо так, мистецтво. Це діти, які на сьогодні навчаються в школі, в школі мистецтв, скажімо так, вони дійсно більш організовані, у них більш, вони більш зайняті. Графік їхній кожен день якось створений так, що вони весь час зайняті, зайняті якоюсь корисною справою для себе. Ну, може, не всі будуть з них професійні музиканти, да не всі професійні музиканти, але в житті це для них буде як знахідка, скажімо так.
Юлія Матвієнко у свої дванадцять мріє стати професійною співачкою. Проте не забуває і про інші заняття. Ходить на гімнастику, додатково вивчає англійську, має гарні оцінки в школі, встигає і відпочити. Історія цієї дівчинки – яскравий приклад того, як правильно і корисно організувати своє життя, аби воно було цікавим та гармонійним. Є на що звернути увагу і дорослим.
Грати потрібно.